Guess I could have picked up a little had I known you were making the trip.
Гадаю, я міг би трохи піднятися, якби знав, що ти їдеш.
Dad, what made you pick this place?
Тату, що змусило тебе вибрати це місце?
Це гарне місце, щоб залишатися на самоті.
It's a good place to be left alone.
О, дивись.
Oh, look.
Літак.
Airplane?
Ні, розмірковуй міжпланетно.
No, think interplanetary. You can say it.
Можеш сказати це.
A UFO?
НЛО.
Так.
Yes, yes.
Whoa.
Well, technically it's an IFO because you just identified it.
Технічно це НЛО, тому що так ти його і визначила.
You guys look like you had an adventure.
Виглядаєте так, ніби у вас трапилася пригода.
Ми ходили на риболовлю з Бобі Шкарпеткою.
We went fishing with Bobby Sock.
Who's Bobby Sock?
Хто такий Бобі Шкарпетка?
Поговоріть зі старим Бобі.
Talk to old Bobby.
Бобі може допомогти вам з усіма вашими проблемами.
Bobby will help you out with all your problems.
Я хвилююсь за тата.
I'm worried about my dad.
Він у глушині.
He's in the middle of nowhere. Just a dog, some blinking lights, a sock.
Це просто собака, а це якісь миготливі вогники. Ідіть геть.
Що це таке?
I can't tell what part of you is real.
Я не можу сказати, яка частина тебе справжня.
Nobody could ever support me in anything that I had to do that was important.
Ніхто ніколи не хотів підтримати мене, це було важливо для мене.
Я збираюся подякувати тобі за те, що ти поїхав за 2000 миль, щоб бути тут.
How about a thank you for traveling 2,000 miles to be here? He thinks very highly of himself.
Він дуже високої думки про себе.
<laughs>
Що ти робиш?
So what are you doing here?
Виглядає як викрадення з дому.
Kind of ran away from home.
Або як відхилення від правильного шляху.
You're just a little bit lost right now.
Мені просто подобається бути тут.
I can just be here.
Я хочу бути тут, щоб налагодити контакт першим.
I was here first. They want to make contact in 2 days.
Вони хочуть налагодити контакт через 2 дні.
It'd be rude not to acknowledge their presence.
Бути грубими, не визнавати нашої присутності.
Hit it.
Now?
Зараз.
Now.
Вперед.
So much that we don't know about.
Так багато всього, про що ми не знаємо. Так багато є всього, чого людство не хоче знати.
So much mankind doesn't want to know about.
Помниш Седону?
You remember Sedona?
Так.
Yeah, it was great.
4 fire trucks.
4 пожежні машини.
Ніхто не постраждав.
Nobody got hurt.
Mom's eyebrows were singed off.
Мамині брови були обпалені.
А я їй казав, щоб відвернулася.
I told her to get back.